Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас заняття з логіко математичного розвитку. Тож розпочинаємо. Викладіть у себе числовий ряд від 1 до 7. Та порахуйте у прямому порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер у зворотному. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Один. А тепер потрібно знайти загублену цифру. Яка цифра загубилась? Правильна відповідь 2 і шість. Молодці. Яка цифра загубилась? Правильна відповідь три і сім. Так, хто зображений на цьому малюнку? Їжак, єнот, ягня та хлопчик. Хто найвищий? Так, найвищий хлопчик. А хто найнижчий? Найнижчий їжачок. Хто нижче єнота? Нижче єнота їжачок. Молодці, а вище єнота хто? Так, ягня та хлопчик. Ягня нижче кого? Ягня нижче хлопчика. Молодці. Сьогодні ми з вами навчимося розв'язувати задачі. А що ж таке задача? Задача це невеличка розповідь, у якій є питання, на яке потрібно відповісти. Задача складається з чотирьох частин. Умова задачі це про що або про кого розповідається. Запитання. Це що потрібно вирішити в задачі? Розв'язання це складання прикладу та відповідь. А ось і перша задачка. На гілиці сиділо три пташки. До них прилетіла іще одна пташка. Оце умова задачі. Скільки стало пташок? Це запитання в задачі. І далі. Потрібен розв'язок і знайти відповідь. Починаємо міркувати. Про кого розповідається в всі задачі? Так, про пташок. А що про них розповідається? Задача розповідається, що на гілці сиділо три пташки. Так, три позначаємо цифрою три. До них прилетіла і ще одна пташка. Їх стало більше чи менше? Так, пташок стало більше. Яку дію будемо використовувати в цій задачі? Так, дію додавання. Тобто, ми з вами склали приклад 3 плюс 1 рівнює дорівнює 4. Відповідь на гілочці стало 4 пташки. Ми з вами гарно попрацювали. До побачення.